Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на молоті з відключенням припасів. Запікався я в каточку, це в нас режимчик контроль точок. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатен цей пристрій. Карта ніби підходяща, маленька. Не знаю, запустив я ту гранату так, як треба чи ні. Походу так, як треба. Так, виносить мене тут вогнемет. О! Званку отримав нову. Давайте попробуємо знову запустити, так як минулого разу. Да, тут трошки мені молоток приціл збив, то я хизи чи вийде. Так як тоді. Нормально, точку захопили, але гранату даремно запустив, нікого вона не вбила. Так, нормально, є захоплення. Так, тепер мені головне до аптечки дожить. То давайте тут трошки постою. Нормально, ще й самознищився. Не знаю чого. Може якраз в цей момент в мене припаси закінчились чи щось таке.
Так, ну поки модулів нема, то молоток нормальний результат показує. Плюс карта підходяща, маленька. Нічого собі фріз із заморозкою тушить. Зараз жига мене розморозить. Зараз попробую знов наверх гранату запустити. Так, оглушення залетіло. Так, а моя граната, походу, нікого не вбила. Нормас добив. Так, ну а сосулька, як завжди, пустоту запустив. Є захоплення, зараз попробуємо знову гранату запустити. Не встиг я гранату запустити, і ми виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на молоток з відключенням припасів, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.